Християнство – це релігія радості. І про це ми знаємо, знову-таки, із того, що в перших е, словах Нагорної проповіді Господь якраз і говорить про радість, тобто про блаженство. Там блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне і так далі. Е, це блаженство відрізняється від повсякденної радості саме тим, що воно вічне. От повсякденна радість, вона тимчасова. От, наприклад, е, є дуже гарний і смачний борщ, який чоловіку приготувала його дружина. Це радість, радість. Але рано чи пізно цей борщ закінчиться, і вже ця радість не буде вже радувати. Звичайно, буде потім інша радість, але радість в повсякденному смислі, вона завжди тимчасова. І вона дуже швидко закінчується. А блаженство – це те, що навіки вічні, те, що не зможе закінчитися, і те, що в нас ніхто не зможе це відібрати. І от християнство – це релігія вічної радості, вічного блаженства. Того світла Божого, яке от люди хочуть мати в своєму житті, але якого, на превеликий жаль, дуже-дуже мало, тому що, знову-таки, люди, ну, не сильно якби прагнуть до нього. Кожний із нас, да, відчуває, що навколо багато темряви, в особливості зараз, коли війна, коли дуже багато горя і нещастя, і ми відчуваємо, що от нам потрібна радість, нам потрібне щастя. І ми нещасні, і нам чогось не хватає, а нам не хватає Бога. І от е, ми, християни, і священики, і всі віруючі, які називають себе християнами, вони повинні робити все можливе, аби з людьми цією радістю ділитися. Самими бути цим самим джерелом, да, от, якому от Господь дає, і, і люди передають це іншим. Так як от сон, як сонячне світло, да, воно відбивається від місяця, да, і вночі освітлює землю. Так само і кожна людина, створена по образу і подобі Божій, повинна Боже світло, Божу радість транслювати в цей світ. І от е, ми іноді так задаємось питанням, а чому люди, ну, не відгукуються на нашу проповідь? От здавалося б, храми побудовані, богослужіння служаться, священиків багато. А чому люди не відгукуються на, здавалося б, правильні слова цієї ж самої проповіді? Тому що, знаєте, більш логічно бути віруючою людиною, бо Бог є, і це логічно, і це фундаментально, але самого цього знання чомусь недостатньо. Чомусь люди, маючи знання, не відгукуються, не стають по-справжньому релігійними.
А відповідь проста, напевне, тому що не вистачає радості. Проповідуючи Бога, ми повинні проповідувати і радість того, що з Богом бути радісно. І ми самі повинні бути радісними, щасливими, блаженними, щоб на нас люди дивилися і бачили в нас не просто якихось рупорів, які просто проповідують якісь слова, а тим живим прикладом тієї святості, яка дійсно відбувається в нашому житті. І з світлою, радісною людиною дуже радісно і світло бути. І от уявіть собі, що от така вся церква. От приходить людина, в якої горе, в якої біда, яка от відчуває всередині тугу по Бозі, і зрозуміло, що от тільки в Богі можна це знайти, цю радість, і ця людина йде до церкви в пошуках цієї радості і бачить там людей, які світяться цією радістю. Бачить тих людей, які щасливі, які блажені, які знайшли цю радість в своєму житті, не дивлячись ні на що. І коли дійсно зустрічаєшся з такими людьми, то вся темрява вона проходить, і ти через цих людей пізнаєш, як благ Господь. Господь відповідає нам на наші молитви. Господь чує наші молитви. Він дуже поруч біля нас. І щоб це зрозуміти, треба вміти бачити в своєму серці оцю тиху радість, оцю тиху любов. Як по слову апостола Павла, да, що плод духа є любов, мир, благість, довготерпіння. І от мир і любов, да, плод духа є любов, мир, от це саме дві, да, любов і мир в серці. Це значить, Господь відповів. Коли на душі хорошо, коли після молитви на душі хорошо, коли після того, як ти прийшов на богослужіння, тобі тихо, легко, спокійно стало на серці, оце значить, Господь торкнувся. Оце значить, з Господом ти мав спілкування. І от далі, насправді, найскладніше. Треба цю мир і любов зберегти, адже це його дуже просто втратити, бо, на жаль, суєта, ці всі вічні проблеми, які нас штовхають чи в злость, чи в відчай, вони заглушують цю радість богоспілкування, яку ми відчули, знову-таки проявивши свою релігійність. Є зараз дуже багато замінників цієї радості, які а, якби створюють ілюзію радості. Та, звичайно, ми знаємо, про що це, да, це і якесь а, спілкування, да, от про, спілкування про людське. Воно, звичайно, приносить радість, але вона проходить. Це соціальні мережі, це музика, це фільми, це такі от веселі посиділки, це анекдоти. Да. Воно якби створює радість, але все одно якась пустота залишається.
І не просто так, напевно, люди ходять з наушниками в ушах і постійно слухають музику, тому що якщо вони цього робити не будуть, то відчуватимуть в своєму серці якусь пустоту. І от є жвачка, тобто те, що створює ілюзію радості, але це не по-справжньому. По-справжньому це тільки коли в Богі. По-справжньому це тільки тоді, коли ми в своєму серці відчуваємо мир Божий і любов Божу. А щоб це трапилось, знову-таки, нам треба, треба щось робити. Проявляти свою релігійність і в молитві, і в богослужінні, і в добрих справах, і в проповіді, і в читанні Святого Письма. Адже через Слово Боже ми можемо почути Слово Боже. Я призиваю всіх до радості, всіх християн радуватись, бо Христос посеред нас, бо нам уготовано життя вічне, і Божа благодать, не дивлячись ні на що, вона посеред нас. Вона є тут, поруч. Ми можемо це все відчути. Нам треба тільки захотіти і взяти це. Як сказано в Святому Письмі, да, вкусіть і видите, яка блага Господь. От Господь нам дає цю благость, нам її тільки треба восприйняти. Як в книгі Апокаліпсис є такі також доволі важливі слова, які сказав Господь: «Я стою у дверей і стукаю, чи відкриє хто. А якщо хто відкриє, я зайду до нього, і ми сотворимо вечір». Тобто Господь, Він поруч, Він стукає до нас. Нам треба відкрити своє серце і возрадуватись Богу. І коли ми дійсно відчуємо цю радість спілкування з Богом, то ми більше ні на що її не проміняємо. Тому справжня релігійність починається тоді, коли ми познаємо радість в Богі, познаємо це світло Христове, і от тоді відродження. Я бажаю всім людям, всі, хто може будуть дивитися, ах, може хто й не буде дивитися, але всім я бажаю цієї радості, тому що це блаженство, це величезне щастя бути з Богом і в Богі, яке в нас ніхто не відніметь, навіть смерть не зможе зруйнувати це. Бажаю вам цього блаженства, про яке сказано в Нагорній проповіді, яке в нас ніхто не відніметь, тому що це блаженство в Богі. А Бог є джерелом життя, Бог є джерелом вічності. Благословення Господнє на вас, і нехай радості в вашому житті, справжньої Божої радості, буде більше.